В сьогоднішньому житію Господь указує, як сьогосвітні патрикії, губернаторы, патрикії, державні чиновники, котрі в порушення власних законів, в сліпоті і в агресії вмішуються в релігію, б'ють християн ні за што, просто придумовують, а вони шпіоны, хоча за це слово мали быти покарані. Докажи, а якщо не докажеш, одна язичниця в Україні, журналістка, описала, обрехала єпископа, што він там якісь мав гріхы плотські. І суд її засудив 20 тисяч штрафу. А її придворні казали, та вона мільйон получила за клевету на церков, а 20 тисяч то їй немного. Однако рано или пізно такі язичниці будуть мати більшу кару від Бога, коли будуть покарані за то, што вони з своїх уст так легко проти церкви фантазують, придумовують различні історії. Нині якбы всі склалися, як бы добре нинішнім журналістам прочитати нинішнє житіє і видіти, як Патрикій попав у котел, як і їхня на землі тут судьба така буде, особливо дівчат молодих, котрі борються з церков'ю. У таких дівчат ніколи не буває доброї сім'ї, доброї сімейної любові. З таких клеветниць не буває мам, не буває потім і бабушек. Вони так проживають, їх много платять, но настоящої жіночості не відчувають і радості сімейної не мають, бо вона природньо там не може бути. Мы сьогодні молимося: священномучениче Артемоне, моли Бога за нас, щоб і мы з тобою нині, видя, як Бог своїх оберігає, навчилися ніколи не боятися сьогосвітніх погроз, не провокувати сьогосвітніх людей проти себе. Жити, як співаємо в церкві, да тихоє і безмолвноє житіє поживем во всяком благочестії і чистоті. Безмолвноє, значить, без всяких бесід, обійти. Там, де вже не можна, там уж нічого не зробиш. Судять нині митрополита єдного за то, што він казав майже півтора року назад. Што це за ігры у якісь суды, якісь переслідування? Однако світ безбожний всегда мав один неприглядний вид. Світ безбожний ніколи не ганьбився своїх безобразних діл, своїх злочинів публічних, як будто бы ото всьо нормально. Мы, християни, навіть у думці чоловік подумає погано або якось недобре, і вже ганьбиться сам себе перед совістю, перед Господом.
А ці люди-безбожники творять діла кожен день, сотнями злочини роблять і не ганьбляться. Не тому, що вони великі аж сміляки-герої. Бог часто таких кидає у котли житейські, і люди-безбожники несуть свою кару. Но задача християн наш не бажати їм зла, тому що ми знаємо, що всі їхні злочини, гонення проти нас – результат сліпоти, безбожія і ненависти до Христа. А значить, якщо сліпий тобі став на ногу, та не будеш його тягати в суд. Но так і ми в цьому світі покликані не носити в собі зла или пам'ятозлобія. Господи, от гріхи тяжкі, противні, Боже, поможи мені, щоб через покаяння я їх ізгнав із себе, очистив своє серце і душу, бо лиш маючи очищену душу, ми можемо, співаючи євангельський стих «Блаженні чисті серцем, лиш то ті Бога узрять», прося у Бога, неся подвиг поста й молитви, уже духовними очами видя на завтрашній день славний праздник Лазарева субота, коли Господь чудесно общее воскресіння предваряючи, Лазаря воскресить із мертвих, що означає, що готує нас до Пасхи, до Воскресіння, показує всьому світу, що Христос істинний Бог, котрий має силу воскресити. А кого воскресив Ісус? Лазаря. Але якого Лазаря? Глину, чотиридневну глину, котра вже розкладалася в гробі, но силою Божества Ісус показав, що Він є Бог, вернув глину до життя. Духом Святим організувалося життя отого глиняного тіла, і Лазар і вийде із гроба, але по зову Господньому. Нужно бути християнином, мати духовні очі, духовний зір, духовний слух, мати відповідну духовну підготовку, духовний досвід, бо лиш так поступаючи, живучи так, як жили наші предки в церкві, держася поста і молитви, а Пасху і дату Пасхи не вислуховувати безбожників всього світа, а дивитися, як наші предки Пасху вберігали, як у Єрусалимі сходить благодатний огонь на нашу Пасху. Тож, значить, держимося свого, бо так поступаючи, будучи добрими потомками своїх предків, наших батьків, ми й тут діти Божі, котрі розберуться, де істинна релігія, як поступати, а у вічності, в'єдно зо святими і по молитвам нинішнього святого Артамона, зможемо і ми наслідувати вожделенноє, бажаноє для нашої душі Царство Божоє. Амінь.